Так, всім, всім величезний привіт! Ви вже побачили новий влог. Я тільки що змонтувала, закінчила е, трьохдневний е, влог, е, смонтувала, виставила. Зараз е, на кухні е, їсти готую. Зараз покажу, що приготувала. Я вже е, приготувала ось такі огірки у томаті з кетчуп.
Продолжу чопну, чуть.
А, гаряча, гаряча. А.
А как?
Ой, це для проби я ще такі не, ну, ні разу не закривала, не, не пробувала.
А потом
Зробила огірки бистрого маринування. Це ось ці огірки. І ось приготувала тівтельки. Зараз Анютку угощу. Ой, бачу. Мама. Мама. То посуда, э, да, посуда лёпнула.
Пять.
Зараз я. Э, тебе одну, две? Анют?
Пять.
Нет, пять нет. Нет, давай, а, Аня, нет.
Три. Два.
<laughs> Ось дві штучки.
Две.
Скуштуєш, попробуєш. Так. Ложечка будеш кушать, добре? Ось такі.
Вилочкой.
Вілочка, ну зараз. Вони дуже гарні, їй дуже подобається. Тут курінний фарш, рис, морква. Що ще? Помидорки кусочок, та й, та й все. Соль, перчик. Що я за людина така? Чому мені не спиться? дванадцята година ночі, а я тут таке устроїла. Якщо, не дай Боже, чоловік прийде раніше з роботи, а я все це не встигну, він з моїм мусором мене ж і викине на сміття. Гляньте, що я наробила. Та-да-да-дам. Це все треба перебрати. Ні, ну ти ж візьми тупе, ну тупе ж, візьми один, одну шухляду, візьми, зараз, зараз. Давай, давай, візьми один шкафу, шафу, шафу. Перебери, склади, піди далі. Ні, треба як ураган пройтись по всьому, як мамай. Все оце ось, так ще там в мене гора. Ще тут в мене гора. Я хотіла оці дві шухлядки перебрати. Ну, ви розумієте, так? Що в мене там далі? На кухні в мене в спальні у дитячій чисто. Дітки вже лягли спати. Жека, звісно, ще бубанить, що я йому мешаю, але зараз піду двері, відгребу двері та закрою. Ось в нашій кімнаті тільки диван скласти.
А на кухні там, як я сказала, вже ось, ну і тут, як завжди. Так, ну що, перша година ночі, а я все ще прибираю. Але вже закінчу, тому що, ну, якби треба вже лягати спати, а я ще прибираю. Перебрала свої речі, перебрала дитячі речі, сложила все у пакет, завтра винесу. Речі всі послажувала. Свої, тут в мене постільне, таке, таке все. Діточки мої сплять. У мене тут, так, от всі пакети, ну ладно, це вже завтра, так що в мене вже е, везде чисто. Все, що хотіла, я зробила. Все послажувала. Це наше взуття, не все. Добре, зручні, але дуже маленькі шкафи. І дитячі. Так, а що в мене? А, а тут в мене е, сумочки таке от, так, це сюди. Ось, так що зараз піду поп'ю кави. Я завжди, я завжди перед сном п'ю каву. Вона мені, знаєте, що, що п'ю, що не п'ю. А, як сказати, засипаю все одно у другій, у третій, так що. Так що таке. Пішла ще, осталась остання кімната, це кухня. Фух, ну, будьмо, я пішла. Як це я пішла? Пошла, пішла. Ще наша кімната, наша моя кімната на сьогодні теж чиста. Так, треба вже виключати кондиціонер, тому що вже так прохолодно. Боже, таке світло таке темне, жовте, таке неприємне. Так, зараз піду ще приберу у кухні, піду вмиюся та буду лягати вже спати. Але цей влог я заканчувати не буду. Будемо заканчувати його вже завтра. Так, ну что, у меня уже все везде чисто. У нас сейчас уже без десяти два, а я решила перекусить. А потом думаю, ну почему же я так мало худею? Да потому что жрать меньше надо по ночам. Ладно, сейчас перекушу. Кофе я таки не пила. Вот. Вообще поприбирала, в квартире чисто, все хорошо, все чистенько. Малышата спят, так что я смотрю «Хата на тата». И всем спокойной ночи, увидимся уже с вами утром.
Ну що, всім добрий ранок, я вже прокинулася, буду зараз зустрічати чоловіка з роботи. На вулиці у нас е, пасмурно, вроде як обіцяють дощ, але, але не зовсім. Е, я вже, що я вже? Я вже е, разогрела еду, так что сегодня как-то ночь очень быстро прошла. Ну, очень быстро. Я не заметила, я не выспалась, я спать хочу. У меня так получилось где-то уснуть без пятнадцати три. Вот. Карапузики спали всю ночь, вообще не просыпались. Обычно хотя бы раз за ночь, ну, кто-то из них проснется, а эту ночь никто не просыпался, никто не швендил по комнате. Так что вообще потихонечку было. Пошла я умоюсь, приведу себя в порядок. Сегодня хочу волосы покрасить, потому что у меня там сзади две ляпки, которые не закрасила я еще в тот раз. Вот. И сегодня хотела еще заняться ногтями. Но это не точно. Так, я ще забула сказати, що я учора закривала, ой, закривала, готувала баклажани острі з чесночком та острим перчиком. Чоловіку моєму подобаються такі. Це як, як вони називаються? Десятка, хто як, хто як називає. Ось так що, ось такі гарнюні.
Распаковку, мини-распаковка. Купила батон, э, домашний творог для десерта. Хочу зробити діточкам э, вкусний десерт. Нам потрібен ще желатин. Так, купила їм оцей заморожений сік чи напої якісь вони е, останнім часом завжди їх покупають. Ще купила кефір два і п'ять це на десерт, а один процент це мені пити. Ну, ось і все. Будемо готувати.
Пішов нам на прогулянку води набрати, а ми з Анюткою чекаємо його. Ну, пішли туди, на, на цю сторону. Ми вийшли гуляти, а вона ж починається йти дощ. А, прийдеться йти додому, якщо буде трішки більше. Де возмущається, що ми не з тої сторони стоїмо. Ми мали там стояти, а ми стоїмо отут. Іде. Що, нагулялась? А що случилося? Вообще не погуляли. Нічого.
Вот погуляй.
Дощ пройде, то...
Бабушка дома, там деревня.
Ні, ми вже йдемо додому. Карінки позвонять і поіграєте з Карінкою. А ми підемо. Підемо, вірні, я піду щось готувати. О, може там вже десерт готовий.
А?
А мене хто покатає? Короче, гуляли-гуляли ми у школі, а там почався дощ. Поки ми дійшли додому, дощ вже закінчився, ми вирішили прогулятися у нас тут.
На вулиці іде дощ, а мої дітлахи гуляють. Я так що зателефонувала їм та загнала вже додому, що Жека йде, і десь там повинна Аня йти. Йде собі не, не спіша, вон Анютка біжить.
Так, іди сюди.
Показати свій манікюр. Вирішила тільки наростити та покрити топом і все. Більше нічого. Хотіла розовеньке зробити, але щось воно мені не сподобалося. Вирішила просто, щоб було біле.
Угу. Мій.
Я Вася.
Кажи, Вася, кажи на добраніч.
На добраніч. Я Вася.
Ну, Зоя, ну покажи свою личко, ну пожалуйста, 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 пожалуйста.
Лена.
На добраніч. Я знаю, кто тут на меня скажет на добраніч.
На добраніч.
Добраніч?